Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Такий насичений період роботи з гусянками і пальчики у нас. Так, я зараз у виробника уточнюю, який це метал. Такий злам цікавий, взагалі таке враження, що це порошок якийсь. Ну, мені чомусь здавалося, що сталі типу 45-ї на злам інакше виглядають. <clears throat> Але у будь-якому випадку, зараз, поки дядьки там пересипають гусянки, у мене вже закінчилися фактично ці пальці. І у мене немає такого гарного заліза підходящому розміру. Я зараз от собі буду, ну як собі, нам, буду різати руків'я оцього плашкотримача. Бо, ну, воно мені зараз не критичне, а пальці нам зараз критичні. І тут якийсь такий метал от симпатичний, така от благородна тут корозія, не груба там іржа, так, як там на якихось банальних сталях 3, але це от щось таке прикольне. Я оптимістично налаштований щодо того, як воно буде ходити. Непогано, в принципі, воно свердлилося нульовим свердлом. Проте відео про що? Я зроблю кресленик і поставлю на заставку цього відео. Дуже, дуже, дуже буду вдячний, коли хтось зробить ось таких пальчиків мені, ну як мені, нам, для роботи на пільгових умовах, ще краще в подарунок, ну, штуку 20. Штук 20, наприклад. Але, ну, має бути багатий, ну, якийсь такий багатий метал, тому що, я кажу, їх пережовує доволі таки жваво. Тобто їх гне, ми їх на машині рихтуємо, ось можна бачити. Раз, другий, третій порихтували, все, дякуємо, до побачення, несіть наступний. От, так, тобто тут зачепили бінокль, чавимо. Один чавить, інший стукає кувалдами. Там про ведешки, про газові пальники, про обстукування можете мені не казати, все застосовуємо, все робимо. І все одно, я ж кажу, один тягне, інший кувалдою лупашить, і все одно ось такі от явища. Систематично. Будь ласка, долучайтеся до нашої спільної переможної справи. ЗСУ перемагають, Україна перемагає. Разом боремо і поборемо.